І не умовно тільки. Я стверджую, що знаходження російської військової бази на території України – це погано. Це е, одна із дестабіліз... один із дестабілізуючих факторів нашого життя. А, у нас не повинно бути російської військової бази, як нічиєї іншої. Але я зараз запитую, оці слова викликають в українській нації левову підтримку? Думаю, що ні. Я думаю, що дві третини тебе не зрозуміють і тебе не підтримують. На жаль, я правий. Я не сумніваюся в цьому.
Це не капеля сім.
Але тактично ти програєш зараз. Чи ти будеш говорити про те, що, шановні, а, вірні, а, жити в чотирьох православних конфесіях у двадцять першому столітті – це великий, е, велике духовне запитання до нації. Якщо ви не консолідували, не, не, якщо ви не консолідувалися в Бозі, вибачте, а в чому ви ще тоді консолідуєтеся? У салі? У м'ясі? Чому в Росії одна православна церква і кличе до руського міра? Чому в Болгарії одна православна церква, в Грузії одна православна церква, в Румунії, в Греції і так далі? Чому в Україні чотири православні церкви? Хіба ви не розумієте, що це план проти України? Але, вибачте, як я ці речі говорю, я розумію, що дві третини людей мене не підтримують. Чи я зараз буду говорити, шановна українська нація, зробіть уроки ті, які зробили литовці, чи болгари, чи мадяри, чи румуни, коли вони стали вільними у вісімдесятих роках минулого століття. Перше рішення, яке вони зробили, це інтеграція до пан європейського клубу колективної безпеки. Болгарія вибрала вічність через модель колективної безпеки. Литва, Естонія, Латвія. Всі обрали одну дорогу. Коли я сьогодні це говорю для української нації, кажу, шановні українці, у вас вибір буде точно такий. У мене сумніву немає. Тільки, можливо, це через багато років потім. Я знаю, що мене більшість не підтримує. Але я правий. Знаєте, це те, чим політика, політиканство відрізняється від діяльності державної. І тому ці я слова чи ці приклади навів тільки за, за, заради одного, щоб, ну, перш за все, шановні журналісти, у вас не пускалися руки, бо від вашого пера, від вашої монополії дуже багато чого залежить у формуванні тих національних вартостей, того світогляду, за який потім люди будуть боротися, будуть голосувати, будуть самоутверджуватися і таке інше. Кожен, хто береться за українське питання, його чекає дуже складна доля. Згадайте долю чи Мазепи, чи Скоропадського, чи Петлюри, чи Грушевського, чи Волошина, чи Бандеру, чи Коновальця, будь-кого згадайте. І ви прийдете до висновку, що іспити дуже непрості. Тому я б, знаєте, з великим оптимізмом би дивився на те, що навіть відбувається е, за ці останні двадцять два роки в Україні, бо я думаю, що з триста п'ятдесяти останніх років, повторюю, від гетьмана Виговського, можливо, в нас це найкращий час нашого національного буття. Попри все, я думаю, що про такий час снилося багато снів у Шевченка, у Франка, у Лесі Українки, у Куліша, у Мазепи. І тому Україну вже ми нікому не віддамо. У мене сумнівів цього немає.
Ну, Тузла об'єднала була і донецьких, і, і львівських один раз.
Я перепрошую, ми, шановні, шановні, та ми закінчуємо.
Було, було питання об'єднання такого сильного, я бачив.
Очевидно? Очевидно. От про що ми...
І ми всі бачили, ми були свідками.
А ви знаєте, а от я е, хотів сказати і, і Тузла, і е, історичні події. От я багато, багато був свідком того, коли, коли, знаєте, розбудовували Батурин, мені здається, що дуже багато людей, особливо з лівого берега, пізнали себе, бо вони цієї історії не знали або забули. Коли ми відбудовували Чигирин, і коли ми будували там пам'ятник десяти мільйонам е, е, убитих комуністами в тридцять другому — тридцять третьому році голодним мором, я думаю, що тоді навіть соціологія говорила про те, що сімдесят три відсотки української нації це, це розуміють. Потім нижче воно вже, пізніше воно трошки там менше стало. Коли ми зараз говоримо про помісну церкву, я думаю, що якщо взяти десять років назад, у нас було набагато менше знань з цієї проблеми, ніж сьогодні. І потихеньку ми рухаємося у правильному напрямку. Чи ми говоримо про європейську політику, панєвропейську інтеграцію. Я думаю, що от коли я, коли я прийшов, у нас було чотирнадцять відсотків людей, які підтримували е, європейську колективну е, безпеку. У дві тисячі десятому році тридцять один відсоток підтримували європейську колективну е, модель. Хтось каже, що це мало. Я говорю, я говорю, ні, це не мало. Знаєте, ми за п'ять років вдвічі додали. І саме головне, що тих, хто не підтримує європейську колективну модель, стало двадцять вісім відсотків.
двадцять вісім. Це вперше противників європейської, панєвропейської інтеграції у нас вже є менше, ніж прихильників. Справа в тому, що можна сказати, що там тридцять п'ять відсотків людей просто ще не висловилися, просто не знають відповіді. Їм бракує або знань, або інформації, або чогось іншого. Тому, мені здається, все-таки за ці роки українська тема звучить набагато щільніше, набагато зібраніше, ніж вона там десять років назад чи п'ятнадцять років назад. п'ятнадцять років назад нам говорили, що українська ідея не сработала, що її немає. А зараз подивіться, скільки патріотичних ініціатив, скільки патріотичних рухів. Це говорить про те, що ми починаємо все більше і більше відчувати, що ми нація, що ми спільнота.
Мусимо закінчувати. Шановні, на жаль,
Іра, ні, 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 не закінчу.
Дякую.
Можна?
Дякую.
Брицький, професор кафедри історії України Національного університету.
Будь ласка. Візьміть, будь ласка, візьміть, будь ласка, мікрофон.
мікрофончик.
Віктор Андрійович, я за вас голосував і агітував, коли ви вибирались президентом. Але повинен сказати, що в останні пару років, проаналізувавши ваші виступи, отак, в мене наступило трохи розчарування. Це я кажу з біллю в душі.
Так.
Я вболіваю за Україну, історію України, за українців, за нашу державу.
Так.
І мені боляче, коли ті, хто проголошує, що вони за Україну, і не консолідуються про те, що ви зараз сказали.
Так.
Проаналізувавши ваші виступи, я побачив, що ви мало торкаєтесь цієї влади, яка дійсно кримінальна, зараз криміналітет з бізнесом об'єднався, у нас не діє Конституція, не діють закони зовсім. Просто ігнорують і зневажливо ставляться до них. А в більшості ви на своїх колишніх соратників і так далі. Розумієте, це подібно так, як Азаров починає за попередників, так ви за соратників. Невже ви не розумієте, що це відштовхує трошки від вас? Особливо зараз, під час виборів і так далі. Це я кажу з біллю душі. Тому що чому не об'єднатися всім вже? Основне питання зараз має бути це майбутнє України, от, консолідація всіх, хто за українську державу, а не ті, яким вона не потрібна, як говорив Грушевський, які керують нею. От. І позбутися цього якраз режиму, який є.
Так.
Мені здається, що це, якщо зараз не об'єднаються, це відкине нас на кілька десятків довго. Наші онуки десь мають, правда, Не мої вже і молодих навіть, тому що я прожив довге життя, я пережив і голод тридцять другого, тридцять третього, і сорок шостого, сорок сьомого, на всіх роботах і в колгоспі, і робітником був, працював і так далі.
Так. Так.
Я знаю всі ті режими, і мені хотілося б, щоб майбутнє покоління жило в незалежній, вільній, багатій Україні.
Так.
На все для цього, для цього є.
Так.
І родючі землі, заводські потужності, корисні копалини, у нас є все. От.
Так.
Але немає єдності оце в політиків. Вже пора об'єднатися.
Так.
Ти що, спав?
Зараз одну, одну хвилинку. Одну хвилинку. Це будемо будем рахувати, що є така думка. Я спробую якусь частину відповіді дати.
Коротенько.
Спробую. Знаєте, що я почну? А, вибачте, як, як ваше ім'я? Як ваше ім'я, щоб мені звернутися?
Брицький.
Брицький Петро Павлович.
Брицький.
Петро Павлович, от я хотів до вас звернутися з такими словами. Перше, перед тим, як сказати, а, з ким треба об'єднуватися і чому тема об'єднання а, дуже часто експлуатується всліпу і нечесно, я хотів би розпочати з того. Я абсолютно говорю, зараз можуть камери всі виключити, журналісти заховати ручки всі. Для мого глибокого переконання, партія регіонів несе те саме зло, що несе партія «Батьківщина». Нічого спільного з демократією те політичне утворення або та політична секта, яка називається «Батьківщина», немає. Я звертаюсь до вас, от як до, як до себе б звертався. Та розкрийте очі. От у якому західному світі політична сила, яка підписала Московську газову угоду, є силою опозиційною? От ви сьогодні платите п'ятсот шістдесят доларів за газ, тисячу кубів. Туреччина платить сто сімдесят, Німеччина двісті десять. Якщо ви транспортні витрати скоротите, і турецькі, і німецькі, чи австрійські, на хуторі Михайлівському, на східному кордоні, ціна турецького газу, чи німецького, чи словацького, чи будь-якого європейського, знаходиться в межах сто сорок сто сімдесят доларів. Ви платите п'ятсот шістдесят. Ви платите п'ятсот шістдесят. Ви можете платити сто, а п'ятсот шістдесят з ваших податків платить бюджет. У мене до вас запитання. Як ви думаєте, п'ятсот шістдесят доларів ціна при європейській ціні сто сорок – це є політичне переслідування? Чи це є кримінал?
Чому нам...
Я не член партії «Батьківщина», я безпартійний.
Ні, ні, ви громадянин же. Ви ж додому вечором приходите, ви ж пробуєте щось аналізувати. Чи чому по, по цій угоді, ви ж мені говорите об'єднатися з Батьківщиною ж, так?
З опозиції.
Про це? Про це ви хочете сказати?
З опозиції.
З опозиції, з опозиції, Віктор Андрійович.
Ну, а хто такий опозиція? Хто такий?
Ну, опозиція це.
Е, значить, удар, удар це, це хто?
Там десять партій.
Всі, крім регіону.
Це хто?
Марія Матіос.
Е, коли ми говоримо про Кличка, чого він йде сам? Коли ми говоримо про Свободу, чого він йде сам? Коли ми говоримо про Королевську, чого вона? Тінь Тимошенко, образ, який носила сакрально, скільки? П'ять років. Чому вона йде сама? Ви себе запитуєте? Ви мене кличете до кого приєднатися? До так званої об'єднаної опозиції?
Хоч і з Кличком.
Значить, я, я, ну я по Кличку ще можу задати запитання, якщо ви добре розумієте його ідеологему, поясніть мені. Поясніть, як відноситися до повстанської армії, бо для мене це важливо. Як до наших героїв, як до наших подій. Тобто, якщо це вас влаштовує, мене, Петро Павлович, мене дивує ваша позиція. Чесно скажу. Але зараз ми продовжимо тему про так звану об'єднану опозицію. Що таке об'єднана опозиція? Це ширка. Це туман, де об'єдналися Гриценко. Можна я вас уточню, який рейтинг у його? Який він вплив на мою націю має? Нуль. Катеринчук. Який його рейтинг у вас? Нуль. Погрішність, там ви його не знайдете. Ідемо до е, Бориса Івановича Тарасюка. Який рейтинг? Руху, від якого після того, як Тарасюк пішов до Батьківщини у Ширку у дві тисячі восьмому році, Рух, Тернопільський рух, Івано-Франківський рух. Залишився Борис Іванович із печаткою. Я їх усіх до Гриценка, Катеринчука, Тарасюка, я їх всіх двічі водив у політику. Так мені коректно задавати запитання, скільки Тарасюк сьогодні має впливу на вас? Нуль. Хто там ще залишився? Я... Ні, ще хтось із...
Кир- Кириленко.
Кириленко. Скільки, скільки рейтингу у вас? Кириленко? Нуль. Об'єднайте чотири сили, і ви отримаєте великий нуль. Тому, знаєте, байку цю зніміть. Це ширка, це імітація процесу. Залишається два. От я відверто скажу, кого мені там щиро жаль, То це, вибачте, то це, вибачте, кого мені жаль, то це Арсенія Петровича Яценюка, якого привели до того, щоб він очолив проект «Батьківщина», проект, який вмерти повинен в українській політичній дійсності. Бо це є кремлівський проект, якого нічого не має спільного з українськими цілями. Так у їх на початку, в так званій об'єднаній опозиції, у Яценюка було, здається, дванадцять тринадцять, сімнадцять дев'ятнадцять було в БЮТу. Як трапилось так, що об'єдналися і зараз тринадцять чотирнадцять? Ви мене запрошуєте до могили? Там немає нічого національного. І тому мене це не цікавить, повірте. І, і це байка, що це проект об'єднаної опозиції. Кличко більше набирає, чим звана об'єднана опозиція. Шановні, то про, про що ми говоримо? Я скажу відверто.
А чому Віктор Андрійович, чому він більше набирає?
У дві тисячі...
Нова
Ну, зараз я не хочу аналізувати.
Чому? Ні, ну все-таки дайте відповідь, чому він більше набирає?
Зараз, хвилинку.
Ви президент і людина, яка стояла наверху, бачили це все.
Я, я, я думаю, я думаю, що Кличка просто найменше знають. І зараз появляється образ, образ, по якому, знаєте, легше проходить виборчі дебати людині або політичній силі, яка нова, у якого не, немає тягара, якого треба обслуговувати чи пояснювати. А, я думаю, що на дві третини моїх запитань відносно того, що переслідує проект удару, ви і я відповіді не маєте. Ми ще не знаємо, як цей проект поведе. У багатьох питаннях українських. Надіємося, що він поведе розумно. Надіємося, але ніхто не знає, як поведе. Коли я прочитав там інтерв'ю, яке давав Познеру Віталій Кличко, відповідно, відносно там української армії, там, повстанської і, так, і, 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 і наші герої. Ну, ви, вибачте, я, я не думаю, що це правильна позиція. Це не есесівці, це люди ніколи не носили есесівської форми. Це люди, які боролись за нашу незалежність. Це наші герої, вибачте. Як би там хто розумів чи не розумів оці пласти цілої історії. Ну, це маленький епізод, я відверто скажу. Як ми будемо реагувати на московську базу, як ми будемо реагувати на інтеграцію до НАТО, як ці люди будуть говорити про московську газову угоду, як її е, скасовувати, як скасовувати Харківську угоду. Вибачте, щоб не трапилось так, що, знаєте, що у нас шило в мішку приноситься в політику, а потім, ну, сюрпризи такі, що ми на них не сподівалися. Я жалкую, що у нас мало часу для того, щоб оцю, оцю тему, яку ви започаткували, ще докладно Об'яснити. Я лише хочу одне сказати. Для мене ніколи не буде українською опозиційною силою сила, яка підписала Московську чи Харківську угоду. Це моє визначення. Це моє право, так як і ваше. У вас є право на свою думку, у мене є право на свою думку. Е, друге. У мене е, не складеться уява про те, що політична сила, яка провела а, російську регіональну мову в законі два місяці назад, є українська опозиційна сила. Шість років Янукович піднімав питання руського язика. Шість років його ніколи не було двісті двадцять шість. Коли ви зараз подивитеся, а як же зараз двісті тридцять чотири голоси знайшлося, щоб проголосувати за російську? В Януковича, комуністів і Литвина набралося аж двісті два голоси. У мене до вас запитання, так хто провів закон про русський регіональний язик? Янукович? Ні, ні. Ви не праві. Провели ті, хто дав тридцять два голоси. тридцять два голоси з Батьківщини. Як ви їх називаєте? П'ять років назад хтось клявся, що то демократи, які прийшли за національну ідею боротися. Батьківщина – це лживий проект, який проводить тушки. Е, згадайте грузинські події. Згадайте, будь ласка, яка заява була Батьківщини? Яка заява Кириленка була? Чому парламент і більшість, яку очолює Тимошенко, не зробили заяви по Грузії? Всі країни Європи заяви робили. Скажіть, будь ласка, хіба ви це не пам'ятаєте? Заява Кириленка, що ми не можемо зробити заяву парламенту, тому що Грузія перша напала на свої ісконні території, на Абхазію і на Південну Осетію. Ну чи ви бачили коли-небудь в історії приклад, що ви відкриваєте е, окупацію своєї території? Вас влаштовує така поведінка? Мене не влаштовує, бо я переконаний, що це є кремлівський проект. Коли я ставив Тимошенко прем'єр-міністром перший раз у дві тисячі п'ятому році, ви, мабуть, пам'ятаєте, що вона була в кримінальному розшуку Інтерполу. Шукала її російська прокуратура. П'ять генералів за корупцію відсиділи. Вірніше, три відсиділо, два ще сидить. За відносини із ЄСУ.
У мене запитання. Чи у вас не складається враження, що ці випадковості, причому не одинокі випадковості, вас приведуть до політичної залежності, до кримінального контролю і до замовного політичного проєкту, коли ми говоримо про батьківщину? І останнє. Е, я толерантна людина, я терпелива людина. Но для мене Турчинов не є ідеалом українського демократа. Генерал ка ге бе Кожем'якін, в мене, в мене складається враження, що ця людина претендує на ідеал українського демократа. І тому це є проект фікції. Це є секта, яка гарно володіє технологією здобуття влади. І, як правило, через проекти не розбудови, а проекти руйнування. Проекти протистояння, кінець кінцем, ті проекти, які дестабілізували завжди ситуацію. Там, де батьківщина, там завжди клопоти. І тому я стверджую, для мене, що партія регіонів, що партія «Батьківщина» – це два однакові, пластикові, штучні, технологічні проекти, за яким не стоїть національна ідея і національна мета. Я не, я не можу розглядати питання про приєднання. Не можу. Це інший світогляд, це інший вимір. Я поважаю вашу думку, але це те, що я хотів сказати по своїй позиції.
Дякуємо, колеги. Спасибі. Ну,
А, останнє ще, останнє. От це гарне, це, знаєте, поліровка хороша. Це слова, які сказав Кириленко
Іван.
Іван. Якщо вам не подобається жодна з цих партій, «Батьківщина» чи партія регіонів, то третього не дано. Перекресліть усіх і викидайте бюлетень. Заявив Кириленко на Донеччині, місті Маріуполь, під час агітаційного телемосту вісімнадцятого серпня з агітаційним візитом.
Він помилився.
А вони весь час помиляються, тільки країну.
Сердечно вам дякую.
Так може відміняти вибори тоді, Віктор Андрійович?
Та я, я боюсь, що других не буде.
Ви вносіть пропозицію.
Раз слово не дали, то